Вітаю, друзі! Сьогоднішня історія розпочалася з простої доставки продуктів, що привела до ланцюга подій, який завершився таємничим зникненням молодого інженера. Деніел був наймолодшим з чотирьох дітей Робінсонів, що виросли в Колумбії, Південна Кароліна. Деніел народився дещо іншим, ніж інші діти, але, здається, ця його унікальність тільки надихала його працювати наполегливіше. Його права рука закінчувалася до зап'ястку, але він був настільки вмотивований та міцно вирішив досягти всіх своїх цілей, незважаючи ні на що. За словами його батька, Девіда Робінсона, Деніел сам навчився грати відеоігри, також на музичних інструментах, та навіть брав участь в духовому оркестрі і грав у футбол. Хлопець закінчив з відзнакою престижний коледж Чарльстона у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де вступив до франітету та отримав ступінь в галузі археології. Коли йому запропонували посаду гідрогеолога в компанії Matrix New World в Аризоні, Деніел з радістю прийняв цю роботу своєї мрії та з нетерпінням чекав моменту, щоб приступити до неї. Після переїзду з Південної Кароліни до Фенікса, Деніел розпочав свою нову кар'єру та переїхав до сусіднього Темпе. Можливо, незвичайна погода того ранку була попередженням про те, що цей день не буде звичайним. двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року, близько дев'ятої тридцять ранку, Деніел прибув на свою другу робочу локацію цього дня, що була розташована у віддаленій пустелі Бакай, Аризона. Там він зустрівся з Кеном Еліотом, техніком насосів у компанії водних ресурсів. Це був перший раз, коли їм було призначено працювати разом. І хоча Кен особисто не знав Деніела, він відчував його позитивний настрій та бажання працювати. Проте згодом Кен змінив свою думку, оскільки почали відбуватись дивні речі, та він став максимально занепокоєний. Було очевидно, що щось не так. За його словами, Деніел дивився в нікуди та говорив речі, які не мали сенсу. Наприклад, він запитав Кена, чи не хотів би він поїхати до Феніксу, щоб відпочити. Та всього через п'ятнадцять хвилин після прибуття Деніел раптово сів у свій джип та поїхав з місця без жодного слова. Кен повідомив керівника проєкту про дивну ситуацію та з нетерпінням чекав якоїсь інформації щодо Деніела, продовжуючи виконувати свою роботу на місці. Коли виповнилась третя година, а Кен був проінформований про те, що ніхто не зміг зв'язатися з Деніелом, він сам спробував знайти його. Кен поїхав на місце, де він був останній раз, на розвилці дороги, яка на схід вела до Фенікса, а на заході – до безкраїх пустель Соноран. Він помітив сліди шин, які, схоже, належали Деніелові, тому він пішов за ними на захід у пустелю. На жаль, він не зміг знайти молодого чоловіка, його джипа або будь-яких інших слідів. Тим часом у Південній Кароліні батько Деніела став хвилюватись, адже уже був вечір, а він не чув нічого від Деніела ще з самого ранку. Це було зовсім не характерно для нього, щоб стільки часу не спілкуватись з родиною та друзями. Девіша, сестра Деніела, яка жила в Феніксі, поїхала до його квартири в Темпе, але ні Деніела, ні його джипа там не було. З настанням ночі батько Деніела зателефонував до поліції Бакая, щоб повідомити про зникнення сина. Офіцери почали відстежувати та зв'язуватися з тими, хто останнім часом його бачив. Вони прибули на місце та декілька годин шукали його по дорогах, але їхні зусилля не мали успіху. Під час розслідування почали вспливати дивні деталі. За словами Девіда, Деніел останнім часом поводився дещо дивно. Коли його попросили розповісти докладніше, Девід пояснив, що Деніел нещодавно повідомив йому, що закохався, проте мало що знав про цю жінку, яку ідентифікував як Кейтлін. Розслідування привело правоохоронців до близького друга Деніела, Люка Грієко, який нещодавно прилетів до Аризони з Нью-Йорка, щоб провести вікенд разом з Деніелом. Люк згадував, що Деніел сказав щось, що вразило його як незвичайне під час його останнього короткого візиту. Під час зустрічі в барі Деніел зізнався, що відчував себе останнім часом доволі депресивно. Але розмова на тому і закінчилась, а Люк повернувся додому двадцятого червня, останній раз зв'язавшись з Деніелом двадцять другого, за день до того, як він зник. Роджер, колега та друг Деніела, також помітив зміну у ньому. Коли Роджер висловлював свої занепокоєння в розмові з Деніелом, він згадав, що той запитав: «А якщо була б дівчина, яка тобі подобається, але ти не можеш її мати?» Слідчі скоро дізналися, що Кейтлін була, ймовірно, тією дівчиною, яку Деніел не міг мати. Коли вони зв'язалися з нею, то почули досить тривожну історію, яка поставила більше запитань, ніж дала відповідей. Кейтлін розповіла правоохоронним органам, що вони з подругою зустрілися з Деніелем лише нещодавно, ввечері дванадцятого червня. І Деніел, працюючи на своїй додатковій роботі з доставки їжі в Інстакарті, доставив замовлення продуктів харчування до квартири Кейтлін. Обидві жінки були п'яні, і, відповідно, вони забули про обережність та запросили незнайомця до них. Кейтлін пояснила, що цей інцидент не є нормою, але враховуючи, що Деніел був невеликого зросту і був без правої руки, вона припустила, що він не завдав би їй шкоди. Протягом ночі вони обмінювалися повідомленнями по телефону, і вона відправила Деніелу подкаст Екерта Тола, який вона гадала сподобається Деніелу. Пізніше він розповів своїй сестрі, що цей подкаст змінив його погляд на життя. Деніел і Кейтлін обмінювались повідомленнями в наступні дні, Але Кейтлін розповіла, що зміст повідомлень від Деніела швидко перейшов до дивного тону. Незабаром він почав говорити Кейтлін, що він не може перестати думати про неї і що любить її. Ці повідомлення здавалися Кейтлін дуже тривожними. Найбільше Кейтлін налякало те, що Деніел з'являвся у її квартирі незапрошеним після того, як йому було чітко сказано, що цього робити не можна. Це зробило її дуже напруженою, і вона чітко висловила свої переживання Деніелу через текстові повідомлення. Поява без запрошення після того, як тебе попросили цього не робити, є ознакою домагання. Якщо хтось робить це з вами, то це свідчить про те, що він не поважає ваші межі або особистий простір, і вам може знадобитися допомога поліції для власної безпеки. двадцять першого червня Кейтлін відправила Деніелу останнє повідомлення у відповідь на його запитання «Чи ти мене ненавидиш?». Вона відповіла: «Я тебе не ненавиджу, але, будь ласка, залиш мене в спокої». Наступного дня, за один день до того, як Деніела бачили останній раз, він надіслав Кейтлін останнє текстове повідомлення. «Світ може стати кращим, але мені доведеться взяти стільки часу, скільки зможу. Або ми можемо, щоб назвати це. Я або знову побачу тебе, або ніколи більше не побачу». Після того, як Кейтлін надала деталі свого спілкування з Деніелом правоохоронцям, офіцер повідомив їй про процес заборони на домагання та порадив Кейтлін зробити офіційну скаргу до поліції Фенікса, щоб задокументувати усі деталі. Тим часом родина Деніела ставала все більш обуреною. Вони вважали, що розслідування розпочалося не настільки швидко, як це мало б бути, і боялися, що було втрачено дорогоцінний час. двадцять п'ятого липня було підтверджено запит на пошук вертольотом, проте, на жаль, пошук не дав жодного сліду Деніела чи його автомобіля. Його батько вже не міг стільки чекати. Він поклав свої речі з ферми у автомобіль та вирушив до Аризони з невеликою кількістю ресурсів та коштів. Він самостійно координував пошукові зусилля та розслідування зникнення власного сина. З плином часу відділ поліції міста Бакай прискорив пошуки та запустив широкомасштабну пошукову операцію, в якій брали участь вертольоти, собаки-кадаври та добровольці, щоб оглянути близько сімдесяти квадратних миль пустельної місцевості. Проте навіть найменший слід не було виявлено. Девід найняв приватного детектива на ім'я Джеф Макграт, колишнього поліцейського офіцера і дослідника злочинів, який провів незалежне розслідування. Нарешті, в кінці липня стався прорив в розслідуванні. Було знайдено джип Деніела, проте все здавалось абсолютно нелогічним. Джип знайшов фермер, незважаючи на попередні невдалі пошукові операції вертольотів та дронів. Девід був впевнений, що цю конкретну ділянку було ретельно перевірено правоохоронними органами в попередній раз. Проте це було лише вершиною айсберга.
Джип Деніела був знайдений на глибині до двадцяти футів. Він був перевернутий на бік, водієве крісло було стиснуте, подушки безпеки випущені. Автомобіль явно зазнав значної шкоди. Речі Деніела, включаючи гаманець, телефон та кредитні картки, були знайдені всередині, а предмети одягу, що були на ньому того ранку, коли його востаннє бачили, були розкидані на землі всього за кілька футів від джипа. Там були футболка, джинси, які були на виворіт, жовтий робочий жилет, різні чорні шкарпетки та робочі чоботи. Дуже дивним виглядало те, що один з його робочих чоботів застряг під джипом. Однак, незважаючи на всю масштабність картини, крові Деніела та жодних ознак його тіла не знайшли. Пізніше Джеф знайшов ще одну чорну шкарпетку за три милі від місця події в пустелі, що відповідала одній зі шкарпеток, знайдених на місці події. Це все було дуже дивно та підсилювало ідею, що ця історія не така проста, як здається. І в кінці липня сталося ще одне шокуюче відкриття. Біля місця, де був знайдений джип, було виявлено людський череп. Після подальшого дослідження було встановлено, що це не був череп Деніела, на щастя його родини та друзів. Теорією, до якої на той час схилялись правоохоронці, була така. Деніел розбив свій автомобіль, роздягнувся з невідомих причин та покинув місце події. Але, за словами батька Деніела, ця теорія максимально надумана. Правоохоронці припустили, що Деніел вступив до монастиря, щоб стати монахом. І, на їхню думку, кримінальне розслідування не потрібне, оскільки значна шкода, що була завдана автомобілю, була причиною зникнення Деніела. Проте навпаки, для Девіда та його команди значна шкода автомобілю стала ключовим аргументом у підозрі в кримінальній діяльності, яка неодмінно привела до зникнення Деніела. Фермер, що знайшов автомобіль, згоден з Девідом та Джефом. Він зазначив, що зовнішній вигляд автомобіля був надзвичайно чистим в порівнянні з його пустельним місцезнаходженням, і його худоба не зустрічала його за чотири тижні, що минуло з моменту, коли Деніела останній раз бачили. Він був наполегливим у тому, що ці допитливі тварини вже знайшли б автомобіль, якби він тут перебував тривалий час. Він вважав, що автомобіль був навмисно зіткнутий, а потім викинутий в ущелину. Ця жахлива думка незабаром набула ще більшої ваги. Теорія була підтримана ще більше після того, як Джеф знайшов чорний ящик з результатами джі пі ес. Зіткнення джипа сталося приблизно за чотири години після того, як Деніела востаннє бачили. Приблизна швидкість руху автомобіля становила близько тридцяти миль на годину.
За словами Джефа, не існує можливості, щоб зіткнення при такій швидкості відбулося в цій конкретній області пустелі, зважаючи на її надзвичайно пересічену місцевість. Після зіткнення автомобіль проїхав ще одинадцять миль. Крім того, запалювання було включено додатково ще сорок шість разів після зіткнення. Джеф також зауважив, що автомобіль виглядав так, ніби був ударений тупим предметом вище області лобового скла. Ще одне занепокоююче відкриття, яке зробив Джеф, полягало в тому, що було декілька зіткнень. Незважаючи на те, що автомобіль знайшли, головне питання залишалося відкритим. Що сталося з Деніелом? Девід і Джеф запропонували теорію, відповідно до якої Деніел міг бути засмучений через ситуацію з Кейтлін і в результаті провів усю ніч та ранкові години, граючи відеоігри. Коли він прибув на другий робочий майданчик того фатального ранку двадцять третього червня, він був перевантажений втомою та зупинився за кілька миль від пустелі, щоб поспати. Це, на їхню думку, був поворотний момент у цій історії. Деніел міг просто опинитися в найгіршому місці в найгірший час. Їхній сценарій міг мати право на життя, але це було лише припущення. Під час пошуків було знайдено два-чотири набори людських решток. Можливо, серійний вбивця використовував цю віддалену місцину як місце для викидання тіл своїх жертв. Джеф не виключає можливості, що ці смерті можуть бути пов'язані. Протягом всіх наступних місяців Девід продовжує здійснювати пошукові роботи, хоча він уже вичерпав усі свої заощадження та пенсійні фонди, та зараз залежить від пожертвувань на сторінці GoFundMe. Незважаючи на те, що мета цієї місії змінилася, він не збирається припиняти пошуки, доки не знайде свого сина. Також є декілька ознак, які підказують, що все-таки відбулася якась погана ситуація. Деніел раніше повідомляв своєму другові Люку, що він почувається депресивним. Можливо, його депресія стала причиною його зникнення. Адже дивна поведінка Деніела в останній день, коли він зник, та говоріння речей, що не мали сенсу, є ще одним червоним прапорцем у цій історії. Одне з можливих пояснень цієї дивної поведінки полягає в тому, що уповільнення думок та зниження здатності думати або концентруватися можуть бути симптомами депресії. Ця дивна поведінка також може бути пов'язана з іншими розладами психіки. Знову ж таки, важливо пам'ятати, що Деніел ніколи не був формально діагностований депресією або будь-яким іншим розладом психіки. Твердження Деніела про те, що він закоханий в Кейтлін, коли насправді він мало що знав про неї, також є червоним прапорцем.
Крім того, його сталкінгова поведінка, коли він без попередження завітав до її дому декілька разів, навіть після того, як його просили зупинитись, є дуже занепокійливою. Це свідчить про те, що він може мати проблеми з регулюванням власних емоцій. Можливо, почуття відкинутості Деніела Кейтлін разом із його раніше згаданими депресивними думками призвели до того, що він зник самовільно. Важка розчарованість, як відмова від романтичних відносин, може бути тригером для того, щоб людина, яка уже депресивна, чинила самогубство. Якщо ви хвилюєте, що хтось із ваших близьких проявляє ознаки бажання покінчити життя самогубством, надихайте його звернутися по професійну допомогу до психотерапевта або іншого навченого фахівця. Але пам'ятайте, ви не несете відповідальність за вибір, який робить інша людина. Ви можете підтримувати свого близького і надихати його на отримання допомоги, але в кінцевому рахунку це залежить від цієї людини. Спасибі, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!